Зупинимось на Йоанні, який у своєму повідомленні про Тайну вечерю Ісуса з учнями перед страстями робить два цілком характерні йому акценти. Спочатку він розповідає нам, як Ісус служить своїм учням як слуга, вмиває ноги. У зв'язку з цим він змальовує передрікання зради Юди та відречення Петра. Другий аспект полягає у прощальних промовах Ісуса, які сягають свого апогею в архієрейській молитві. Цим двом важливим моментам ми і повинні приділити нашу увагу. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибула Його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. З Тайною вечерею прийшла година Ісуса, до якої Його від самого початку провадило Його діяння. Сутність цієї години Йоанн визначає двома головними словами: година переходу, метабайнейн метабазіс, година любові, яка завершується, агапе. Обидва поняття нероздільні і тлумачать один одного. Сама любов є процесом переходу, перевтілення, виходу за межі людського буття, враженого смертю, в якому ми всі відокремлюємося і врешті-решт стаємо недоступними одне одному, в іншому вимірі, у який ми не можемо війти. Це любов аж до кінця, яка спричиняє перехід, що здається неможливим, вихід за межі замкнутої індивідуальності, що власне є агапе, проривом у божественну сферу. Година Ісуса – це час великого переходу, зміни, і ця трансформація буття відбувається через агапе. Це агапе аж до кінця, вислів, яким Йоанн у цьому місці вказує на останнє слово розп'ятого «звершилось», «тетелестаї», це кінець, тельос, цілковита відданість, трансформація всього буття і дарування себе аж до смерті. Коли Ісус неодноразово говорить тут, як і в Євангелії від Йоанна, про свій вихід від Отця та своє повернення до Нього, ми пригадуємо античну схему про екзитус і редітус, про вихід і повернення, як це особливо розроблено у філософії Плотіна.
Проте зображені Йоанном вихід і повернення є чимось зовсім іншим, ніж у філософській схемі, бо як у Плотіна, так і у його послідовників вихід, що займає місце акту божественного сотворення, є сходженням донизу, що в результаті перетвориться на падіння. З висоти одного донизу у щоразу глибші зони буття. Повернення полягає в очищенні від матеріального, у поступовому сходженні вгору, а також в очищенні, яке усуває низьке і, на кінець, знову приводить до єдності із Божественним. Вихід Ісуса, навпаки, передбачає сотворення не як падіння, а як позитивний вольовий акт Бога. Далі це процес любові, яка виявляє свою справжню суть саме у сходженні донизу. З любові до істоти, з любові до загубленої овечки. І так у сходженні донизу об'являється істинно божественне. Ісус, який повертається до Отця, не перекреслює свою людськість як щось забруднююче. Метою його сходження донизу було прийняття і взяття на себе цілого людства, повернення додому з усіма людьми, повернення усією плоттю. У цьому поверненні відбувається щось нове. Ісус не повертається сам. Він не перекреслює плоть, а всіх приймає до себе. Метабазіс належить цілому. Коли у першому розділі Євангелія від Йоанна сказано, що свої і до Йої не прийняли його, то ми чуємо, що він любить своїх аж до кінця. У сходженні донизу він зібрав своїх, велику Божу родину, зробив з чужих своїх. Послухаймо далі розповідь євангеліста. Ісус став від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Ісус служить своїм учням як раб. Він применшив себе самого. Ось як проголошує послання до Филип'ян у своєму величному гімні про Христа. Христос, на відміну від Адама, який намагався власними силами осягнути божество, зі свого божества опускається у людське буття, прийнявши вигляд слуги і ставши слухняним аж до смерті на хресті. Все це виявлено тут одним жестом.
Однією показовою дією Ісус розкриває цілість свого служіння для спасіння людей. Він скидає свій божественний блиск, опускається навколішки. Він обмиває і витирає наші брудні ноги, щоб зробити нас гідними застілля на весільній гостині Бога. Якщо у книзі Откровення міститься парадоксальне висловлювання, що врятовані обмили свої одежі і вибілили їх у крові Агнця, то це свідчить про любов Ісуса, яка йде аж до кінця, очищає і омиває. Умивання ніг символізує саме це – любов служіння Ісуса, що виймає нас із лещат власної гордині і робить чистими, достойними Божих ласк.